Ніколи не запускайте таргет, якщо ви не знаєте, який об'єм вашої цільової аудиторії і скільки потрібно вам рекламного бюджету. Ось, наприклад, якщо у вас C P M, ну, візьмемо середній, да? один долар по Україні. Я розробив таку табличку. Дивіться поки що на перші два рядки. Дивіться, сюди ставимо вартість за тисячу показів, наприклад, один долар. Так? І якщо у вас бюджет чотириста доларів, то вашу рекламу побачать чотириста тисяч людей вашої цільової аудиторії. Ну і далі воронка більш складна, там вже вираховується конверсія в перехід, переходи, конверсія в заявку, заявки, конверсія в продаж, продажі, маржинальність. І е, тут спеціально я вивів е, три варіанти, які можуть бути: найгірший, середній і найкращий. І тому е, по цій табличці дуже круто орієнтуватися на е, той результат, який можна спрогнозувати, маючи якісь уявлення, е, скільки у вас, наприклад, є рекламного бюджету і яка у вас приблизно вартість за тисячу показів. Наприклад, якщо тут поставимо двісті доларів, то у вас двісті тисяч. Якщо поставимо тисячу доларів, то у вас автоматично, це вже скільки? один мільйон, так, виходить. Ну, ось така табличка. Я всім своїм клієнтам на консультаціях індивідуально під них розробляю такі матеріали. Тому, якщо вам цікаво не тільки розібратися в таргетованій рекламі, а можливо серед вас є підприємці, яким потрібно спрогнозувати результати, які можна отримати з таргетованої реклами, то я буду радий допомогти. По цій табличці співпадають результати приблизно від дев'яноста відсотків, це точно перевірено на багатьох проєктах.